Відновлюють у Запоріжжі будинки, які пошкодили під час попередніх прильотів. Ця робота практично не припиняється. Так, нині працівники «Запоріжремсервісу» ремонтують покрівлі будинків у приватному секторі Шевченківського району, які пошкодило наприкінці серпня. Сюди прилітало тричі. Після першого та другого влучань у цьому будинку вилетіли шибки та тріснула покрівля, а під час недавнього прильоту ударною хвилею сунуло дах і пошкодило фасади.
Зараз ремонтно-виробнича служба працює в будинках, де було понівечено дахи. Залежно від характеру руйнувань виконуються різні, різні види робіт. Це герметизація, відновлення кроквяної системи, ремонт або заміна покрівлі.
За цей рік у Шевченківському районі ворожими обстрілами пошкоджено понад триста будинків. Їхнє відновлення триває. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому «Запоріжремсервіс» закрив понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів вікон О С Б плитами. Також комунальники відремонтували близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів покрівель.